<laughs> Так, коротше, я вирішив підзаписати щось типу перший погляд на цю гру. Я хз, я вставлю це відео чи ні, або просто наріжу моменти з цього, типу. Але зараз подивимося, що, що там наробили інші розробники до мене. У, гра від першого обличчя. Слухайте, а виглядає цікаво. А як? А, о. У, у, у. Я очікував щось куди гірше. Вау, вау, вау. А, а ти, я бачу, дуже жива. Мм, яке, <laughs> який якісний health bar. А, а чому? Так, стоп, я правильно розумію? А, ні, все нормально, все нормально. А воно стакується тільки по три? Ну окей. А в чому? О, ну, я позб... Блін, ця, ця гра мені дуже нагадує одну гру, яка вже є в стімі. Ой. А, я можу плавати, а може будемо забороняти плавати. А, в мене ХП віднімається, коли я в воді. А може просто забороняти плавати щось таке, який сенс? Просто пускати. А ну-ка, є sit. Все, це просто. О, а я. А, ні, я не застряв. <laughs> Воно просто не одразу є тикало, щоб вийти. Ну-ка, є сісти, є все, нормально. Ем. Ой, а я дуже швидко голодаю. А що? А як вийти з крафтінга? Назад і, а чому на Escape не зробили вихід з крафтінга? Як тебе відкрити? Чому я не можу юзати тебе? Є, use. Напевно, ще не дороблено. О, Buy New Land. Та ну, я. А як? Як мене дратує те, що не можна на Escape виходити? Ай. Блін, прикольно, прикольно, але я хочу поїсти. Та блін, мене дратує те, що на Escape не можна вийти. А, як їсти? А, дайте закрити мені інвентар. Як незручно, як незручно. І при цьому на I, хотілося б на I, щоб, коротше, коротше, хоча б на Escape закривати інвентар, і при цьому, коли ви крутите колесико миші ось тут, воно ще міняє предмети в інвентарі, що також максимально незручно. Можна бот скрафтити. А я не помру, я правильно розумію? Як некомфортно. А, you lose, мені викр... висвітили в вікно, що я програв. А, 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 ага. А можна. Угу, ось так ви з мишкою, коротше, якось дуже некомфортно. Але я розумію, що це за гра намагається зробити. Що за гру? Окей, я тикнув рестарт. М. Рестарт я тикнув. Е. Е. Цікаво, цікаво. Тут ще апдейт є, <laughs> я можу апдейтити. Покращуватись, окей. А хоча б якесь збереження є? А, дякую, що на інвентарі підписали, що на праву кнопку їсти. Да, це ж, типу, так складно підписати. Як я розумію, це каміння збирається, збирались зробити, щоб воно добив- видобувалось. У, Да, да, да. Ну-ка, якщо я зроблю кайло. Блін, знову ж мене дратує те, що на Escape не можна закривати. Воно моментом дуже дивно працює. А, і, а вже ж ти ніяк не працюєш. Воно ніяк не підписано. Ось що дає мені кайло. Воно взагалі хоча б якийсь ефект дає. Як не зрозуміло.
Так, інтерфейс зроблений через Canvas. Так, коротше, я, чесно кажучи, сильно не хочу заморачуватись з монтажем і щось робити. По-перше, ось, ось проект, він таким дійшов до мене, більш-менш грабельний і так далі. Моя ж мета не нічого глобально не змінювати, а просто покращити те, що є. І перше, що мені прям кидається в очі, це ось, бачите, камінчик, він заходить прям в предмети, типу, і це дуже дратує, особливо ось тут дерево, і типу, коротше, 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 це прям максимально, особливо в мене викликає дискомфорт, тому це перше, що зараз будемо фіксити. Так, ну що ж, це я пофіксив. Тепер ви бачите, як би я не старався, цей камінчик, який в нас в руках, ніяк не буде проходити через, через жодні блоки. І, ну, sorry, хто це робив, але якщо ви вже щось робите, то робіть якісно, як, типу, коротше. Бо, типу, ось так треба було з самого початку зробити, щоб ось цей камінчик у руках не проходив крізь предмети. Також, що ще мені тут прям не подобається і прям дуже харить, то те, що вікна тут, які відкриваєш, не можна закрити на Escape. Типу, ось я відкрив Tab, і я на Escape не можу його закрити, замість цього відкривається пауза. І при цьому в паузі я можу рухати мишкою, але не можу ходити. І типу камера рухається, а в інвентарі не рухається камера. Але я можу ходити. Ну, ви розумієте? Ну, типу, дивіться, логіка роботи. Я натискаю Escape, а, і нічого не працює, типу, ну все, коротше, воно ось ця взаємодія вікон, те, що можна просто декілька повідкривати, і воно буде працювати, типу, тут можна вже ходити і мишкою рухати. Але при цьому, типу, якщо просто відкрити на Escape, то можна тільки ходити, а, коротше, це, воно весело працює, ось ця взаємодія, а тепер я можу, а тепер я не можу ходити, а тільки мишкою рухати. Тепер тут я не можу е, камерою рухати, а можу тільки ходити. А, чому нормально не зробити? Коротше, весело. А тут тепер в мене і мишки нема. Типу, якщо я відкриваю вікно і тикаю лівою кнопкою миші, мишка зникає. Ви розумієте? Ну, типу, я відкрив меню, я тикаю лівою кнопкою миші, і в мене зникає мишка. Ну, типу, так, там є кнопка одна, і, типу, напевно, воно розраховано на те, що я на кнопку тикну, але все одно. Фіксимо. Ще, до речі, на Escape, якщо тикнути і тикнути рестарт, воно не рестартається. Що? Чому? А як? Що мені? А. А, так, стоп, дивіться, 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 як воно зроблено. Тикаємо Escape, і на рестарт не можна тикнути, але якщо ви захочете тикнути рестарт, вам треба відкрити меню. Потім відкрити інвентар, тоді у вас не буде зникати мишка при натисканні, і тільки тоді ви зможете тикнути рестарт. Вчіться. Так, ще те, що максимально незручно, це те, що я не можу паралельно від... Ну, коротше, я відкрив одне вікно, і я не можу відкрити інші. Коротше, окрім Escape, поки я це не закрию. Як, коротше, я маю спочатку знайти, що саме я відкрив, і тільки потім це, коротше. Е, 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 е. Я прям дискомфорт відчуваю від цього. Типу, ось я тикнув Y, U, і тепер намагаюся щось інше тикнути, і воно не відкривається, при цьому на Escape воно не закривається, я маю назад тикнути тільки, тільки на U маю тикнути, щоб воно закрилось. <laughs> Дивіться ще прикол. Коротше, ось ієрархія. І тут є різні... Я намагаюся ось це, ці ваші вікна по...
Пофіксити. Дивіться, раз. Ну ось вікно, вікно, все нормально. Меню Open Close, окремий скрипт, який відповідає за, за відкриття, закриття, закриття вікон. І я шукаю, намагаюсь знайти, де ось ця Escape, пауза, те, що ставиться на паузу, на Escape відкривається і так далі. Де ж воно? Є інвентар, який також Open Close, типу, ось все, ну, різні вікна з, з, з скриптом Open Close. Де ж шукати меню? А воно ж логічно, ну, я, як до цього не додуматись? Воно треба зайти в інвентар. Внутрі інвентаря треба знайти Panel Canvas, і тут вже буде pause панель, яка і є ось цією паузою, яка в нас відкривається. Дуже логічно. Тепер ще квест. На всіх є скрипт е, меню Open Close. Тут нема, я не знаю, чим воно відкривається, хто ось де, де, і тут не, на інвентарі нема. Хоча, може, ін, внутрі інвентаря ю ай? Я не знаю. Я не знаю, хто це відкриває. Як мені фіксити? Як можна було так зробити? Хто це зробив? Я хочу це пофіксити. Це мій квест. Я не, я не знаю, хто звертається і відкриває паузу. Хто це робить? Покажись. Ну, блін, це прям жах. Я не здамся. Я, я перерию всі скрипти, але знайду, хто це робить. Який скрипт це робить. Є, я знайшов, дивіться. На ю ай загальному, <laughs> те, що називається ю ай, є скрипт ю ай Option, за, який відповідає чисто за е, відкриття панелі. ю ай Option. Коротше, нормально, тепер пофіксив хоча б до того рівня, що ось це вікно паузи працює по тій же логіці, як і всі інші вікна. Але все ще мені не вистачає мати можливість відкривати, відкривати одне вікно, коли відчинене інше. Мені цього не вистачає. Що ж, а тепер дивіться, як воно <laughs> має працювати. Тикаю Tab, потім можу спокійно, не переходячи в інше меню, тикнути I, не закриваючи це, а потім Y тикнути, і воно міняється. Дивіться, ого. I, I, U, Tab, Escape можу тикнути. Вау, чому б з самого початку не зробити так, щоб воно хорошо працювало? Але, до речі, ось цей Y також, судячи за все, по іншій логіці трохи працює. Бачите? А, куп... А, <laughs> купівля землі в іншому скрипті також робиться. Ви це бачите? Тут окремий скрипт на відкриття вікна купівлі землі. Три в трьох. <laughs> Є окремо скрипт меню Open Close, був окремо скрипт на відкриття pause меню і окремий скрипт на відкриття <laughs> Land Buy меню. <laughs> Ну, я вже ж я це все пофіксив. Ну, я, я для цього сюди і прийшов.
Коротше, насправді те, як воно все зроблено, повністю <laughs> відбиває бажання над цим працювати. Наприклад, окей. Е, якщо ви працюєте над грою і знаєте, що наступний розробник не буде знати, що ви робите, чому просто хоча б на мінімальні е, натискання не робити в консоль відгуки на це? Типу, щоб, наприклад, коли я тикаю лівою кнопкою миші, в консоль висвічувалось, які саме скрипти відкликаються на цю ліву кнопку миші. Типу, ось, я б'ю дерево, і щоб хтось, типу, в мене в консолі висвічувалось, які скрипти саме на цю, на цю дію відкликаються. Або, типу, підбирання деревини. Ну, типу, я зараз маю брати і шукати це все, що реагує, бо, ну, типу, наприклад, ось, я зараз поб'ю свининку, я підберу, і ось права кнопка миші я їм, але я гадки не маю, який саме скрипт за це відповідає, що, в принципі, можна було просто вивести в консоль, ну, типу, всі скрипти, які реагують на, мій, на праву кнопку миші. Ось всі, які це зробили, типу, або просто вивести debug, ну, типу, debug eat, eating, debug eating. Те, що я поїв, щоб я побачив, який саме скрипт відповідає за це, ну, типу, а, ви ж знаєте, що наступний розробник <laughs> не буде знати, що ви робили. А, я вас обожнюю всіх. Окей, це навіть весело. Дивіться, умовно є, знову ж, це м'ясо. І на праву кнопку миші можна його поїсти. Я хочу знайти, де саме йде ця взаємодія з тим, щоб взяти і поїсти. Де вона може бути? Є швидкий слот. Чи, ну, чи логічно, що взаємодія з швидким слотом буде в швидкому слоті? Логічно. Її тут нема. Окей. Є скрипт інвентаря. Припустимо. Відкриваємо, чи є тут взаємодія з швидким слотом, де я їм? Хм, цікаво. Ні. Окей, погнали далі. Може, в скрипті плеєра є? В плеєрі контролі? Хм, а вже ж також ні. Може, тоді можна пошукати. Ось тут в body є, ну, якимось чином я маю здогадатися, що я маю прийти в скрипт body. Ось сюди, і тут є якийсь ще додатково item inventory. Знову ж, до, ще один додатковий скрипт, який з інвентарі взаємодія. Хм. Чи є воно тут? Нема. Де? Ну, типу, як можна настільки сильно все розкидувати, що я просто не можу знайти, де ось ця взаємодія правої кнопкою миші. Ну, типу, а, я тут програв. Прикольно. Де? Де кушання? Де скрипт кушання? А, до речі, ще є скрипт Player Health. Може, ну, їжа там трохи відновлює щось, але ні, тут також нема. Player Hunger System. І ви розумієте, я мав пошукати стільки всього, знайти Player Hunger System, і тільки тут, звертаючись до Inventory U A, коротше, який кайф, який кайф, я, ну, мені це все так подобається.
О, дивіться, я розібрався, як смажити м'ясо. Треба в руках тримати. Ну, типу, не, ну, прям в руках тримати м'ясо. І тільки тоді ви зможете його посмажити. Дякую за дуже user-friendly інтерфейс. І що треба потім самому якось встигнути це зняти. Єй. А ще я помітив одну прекрасну річ. Дивіться, є. Це scriptable object. Всі base item, inventory item. Але як ми будемо робити е, відновлення їжі? Може, просто додамо як параметр в base inventory item параметр їжі, відновлення їжі. І вже, ну, якщо у, інвен... у цього айтема параметр відновлення їжі більше нуля, то він відновлює їжу. Ні, ми просто сюди задамо дві їжі, Player Hunger System. І якщо ми захочемо більше їжі зробити, нам доведеться ось так брати і розширювати, і тільки в такому випадку воно буде робитись. Тільки так можна буде розширити кількість їжі. Це прекрасно. Коротше, зараз буду переробляти. Хоча б ось цю умовну вашу відновлення їжі. Так, так само в мене, насправді кажучи, претензія до смаження речей. Типу, зараз я візьму м'ясо, і, в принципі, те, як механіка смаження зроблена частково нормально, бо щоб поставити посмажити, щоб щось ставити смажити, і, ну, те, що я побачив в скрипті, знову ж, мені довелось полізти в скрипт, достатньо, щоб в Other Type стояло, так, не cooked, а raw. Але прикол в тому, що, наприклад, якщо я зараз умовно хочу додати механіку того, щоб rock можна було каміння посмажити на кострі, не знаю, просто хочеться мені. Я тут додам raw, давайте зберу, я можу поставити, типу, що зроблено, ось це зроблено правильно, але випадає чисте м'ясо. Ну, типу, воно стабільний, стабільний предмет випадає, стабільний item, замість того, щоб сюди також додати як параметр, типу, умовний е, cooked drop умовне. І щоб воно було функціональне і розширювалось настільки, наскільки хочеться. Так само, як можна додати cooked time, бо я не знаю, по якій... Ну, типу, коротше. Прикол в тому, що навіть можна було б цьому ж м'ясу, типу, додати, додати також його, поставити raw і зробити, що з нього можна щось ще приготувати. Коротше, зараз буду це переробляти в більш зручний спосіб. Що ж, тепер <laughs> я це зробив по-нормальному, дивіться. Типу, можна спокійно поставити м'ясо посмажити. Воно мені дасть смажене м'ясо, те, яке я, типу, поставив, що воно смажиться. І чисто по приколу, щоб... А, зараз я випадково ще раз поставив. Якщо я поставлю смажити каміння, я чисто заради тесту поставив, що каміння пересмажується на дошки, і воно пересмажується, і тепер воно спокійно розширяється, я зможу зробити що, що завгодно, на що завгодно переплавляється. Ну, в залежності від потреб геймплею, а не так, як воно зроблено було до цього. І прикол, прикол в тому, що це все робиться швидко і просто.
Але мені доводиться куди більше на це часу витрачати, щоб знайти, де це знаходиться в коді інших людей, і щоб зробити це нормально варіативним. А, а. Також хотілося б, якщо це м'ясо, то вже в інвентарі ось тут показувати, скільки воно відновить мені їжі. Хоча б коли я наведений. Хоча б коли наведений. На цю гру. Знову ж, є людина, прекрасна людина, яка додала свинку в цю гру. І ви можете тут помітити, що у всього є обводка, але у свинки нема. І людина, яка додавала свинку, молодець. Вона так само додала на неї скрипт, який відповідає за обводку. Але як мене веселять... <laughs> Я, коротше, тут я просто помічаю те, як тут все, все зроблено. І типу, деякі розробники роблять щось, воно в них не працює, і вони не розбираються, чому воно не працює. Типу, вони такі, ну, не працює, і що? Як, типу, наприклад, зараз зі свинкою, типу, о, я додам outline, він не працює, я це проігнорую. Типу, чому ж він не працює? А не працює він? Давайте поставимо на паузу. Бо тут всі аутлайни, щоб він працював, воно має бути на леєрі ресурси. Він чомусь піг на леєрі enemy, я не буду розбиратись, чому він, але моя мета зробити, щоб outline працював. І знову ж, в нас є outline. Outline by Raycast, який відповідає за ось це все, але я гадки не маю, де саме об'єкт, який це все рейкастить. Типу, окей, тут сама логіка. Типу, він, тут логіка, яка робить або активним, або неактивним обведення. Обведення — це ось ти. Ось це, ось це в нас обведення. Але тепер питання, а хто саме робить raycast, який це все відслідковує? Логічно було б, щоб це був в інпуті. Чи є це в інпуті? А вже ж в інпуті цього нема. Може, це є в плеєрі в якомусь? В плеєрі також це нема. І знову я маю просто шукати якийсь скрипт, який звертається до... Ну, який рейкастить на об'єкти, які мають outline, і йому в layer додати layer ще enemy, щоб enemy також обводились через outline. І в мене, скоріш, питання, чому людина, яка додавала свиню, це не зробила? Ну, типу, мене це дуже веселить. Це так само, як з трьома різними відкриттями вікон. Типу, людина додає, вона бачить, що щось не так працює, але вона це ігнорує. Ну, я вже ж я запарився і знайшов, що рейкастить. М, і цікаво, де ж мені вдалося знайти? В плеєрі, в body. І в body тут вже є interact raycast, через який ось це все і відбувається, як я розумію. Якщо зараз галочку на enemy поставлю ще додатково, то тепер, а вже ж, обводка свині також працює. Ось людина, яка додавала свиню. Ну, знову ж, якщо ти вже щось додаєш, будьте відповідальні додавати це до кінця правильно. А, а вже що? А вже ж я знайшов ще один баг. Дивіться, дивіться прикол, дивіться прикол. Я ж додав ось цю обводку свині. І тепер вона вбивається за один удар. Вони, од... коротше, ви, ви розумієте, що вони зробили в них, <laughs> в них в двох місцях логіка дамага свині.
Але це не як ресурс, те, що, типу, він б'є. Коротше, коротше, коротше. При цьому, якщо я зараз оберу, зроблю так, щоб у свині не було обводки, свиня вбивається нормально. Ну, типу, які, е, ну, цю гру розробили генії, просто генії думки. Я вже ж тут виходить, що є окремо параметри enemy здоров'я, і ось тут в ресурсі є окремий параметр max step to get. На свині два. Два місця, де є умовне ХП. Е, Не знаю, поставлю тут п'ять нехай. Але тепер дивіться, я додав дамаг через систему ресурсів, і тепер не проходить дамаг через е, систему. Через систему enemy. Весело, це весело. І ось, типу, тільки вимикаючи обводку, воно, типу, можна вбивати через систему ворога. А, ось як мо-, ось скажіть мені, як можна робити таку кількість скриптів? Типу, вони все розбили, все розбили по різним скриптам, але при цьому важливі місця, м, важливі моменти вони об'єднали в одній функції і... А-ха-ха. Як так можна? Я не можу, я не можу, мені боляче. А. Я просто, чесно кажучи, не розумію. Якщо ви вже робите е, свиню, то прив'яжите її до вже тієї системи атаки, яка у вас є. Типу, щоб ось так п'ять ударів, воно вбивалось. При цьому в тому, що воно, ну, типу, воно або дамажить як ворога, або дамажить як ресурс. Типу, воно взаємовиключно, воно не може, коротше. Коротше, це просто так, насправді кажучи, це так відбиває бажання працювати над цим. Типу, окей, хочете health bar, прив'яжіть health bar до е, ресурсу. До ось компонента base ресурс. Коротше, мені, мене просто дивує, наскільки воно все е, погано <laughs> зроблено, і наскільки одні програми міст, ну, типу, одні розробники ігнорували те, що роблять інші розробники, робили по-своєму. <laughs> Ну, типу, знову ж, прекрасний приклад, три скрипта відкриття вікон. Це просто, як можна настільки ігнорувати те, що робили попередні розробники. А якщо це хтось, хтось один, ну, типу, якщо це якийсь один розробник це все зробив, <laughs> три різних скрипта відкриття вікон, то в мене погані, погані новини. Коротше, мені здається, краще вже, блін, там воно просто ще дуже, особливо для мене незрозуміло, зроблено саме health bar над свинею. Типу, я або прибираю обводку від над свинею, або, типу, прибираю обводку і працює health bar, або лишаю обводку і не працює health bar. Що той варіант, що той мені не подобається. І, ну, типу, ви все розкидаєте по різним скриптам, але при цьому деякі речі занадто взаємозалежні один від одного, і це настільки все дивно, це максимально дивно. Мені максимально не подобається. Коротше, свиню я, напевно, поки що лишаю, але лишаю без обводки. Так, також я ще потестив. І тут нема нічого, щось... Нічого, що хоча б трохи нагадувало скриньку. Через це інвентар прям дуже сильно забивається, і максимальний стак, який є зараз по три штуки, Ну, типу, тридцятка, точно по тридцятці треба. Хоча б стандартних ресурсів каміння і деревини. Бо просто без цього, типу, так, я відкрию нові острівці і так далі, але в мене інвентар дуже швидко заб'ється. І це максимально дискомфортно, насправді так кажучи. Типу, ось. Новий ленд відкрив. Він там заспавнився. До речі, <laughs> треба прибрати, що з каміння готується дошка. Також, здається, тут є лодка, але на ній тільки крутитись навколо можна. А, стоп! Дивіться! Я не можу кататись на W, але на S воно катається. Тобто я можу пливати тільки назад, я правильно розумію? Е... Ну так, окей, я розумію логіку, чому воно так зроблено. Типу, в житті ви так катаєтесь, але для гри це макс... Коротше, окей, окей, окей. Це так дивно. Так, стоп. Я б щойно видобув там з каміння, щойно впало м'ясо на цьому острівці. Мені не здалося? А, і до речі, я відкрив острівець, і мені просто не вистачає грошей на наступний острів. Щоб ви розуміли. Просто для вашого розуміння. Я застряг на цьому. Блін, я впевнений, що інші розробники не здогадаються, що треба на S плавати, а не на W. Я в цьому впевнений. Я, я це міняти не буду, мені цікаво подивитися, як інші будуть мучитись з цим також. Ну все, я застряг. О, а ти куди пливеш? М. А, і, тобто, якщо... Я правильно розумію, якщо я сидячи в лодці буду тикати S і потім вийду, то вона просто продовжить плити? Е, цю лодку зробив, зробила геніальна, <laughs> геніальна людина просто. Ну, ні, стій. Я ж... Все, не, не можна тикати S. А, і щоб вийти, мені треба саме дивитись на лодку і тикнути Є. Ось так є тикнути. А, ні, воно вийшло. Окей. Дарма скаржусь. Так, коротше, ще одна проблема, яку я тут знайшов. Що? Що, що, що? Давайте зараз швидко спробую знайти і показати, точніше. Коротше, в мене була одна така ситуація, що, бачите, є очки на горі, і вони потрібні для, я не знаю, це очки, гроші, досвід, як це правильно назвати. Вони потрібні для відкриття нової землі. Але моментами таке буває, що нова земля не принесе достатньо грошей для відкриття наступної. А респавн ресурсів тут нема, тому я б такий, насправді так кажучи, щоб зробити тут респавн ресурсів. Щоб ось я зруйнував, і потім через якийсь час це дерево наново з'явилось. Ну, хоча б через пів хвилини, хвилину, я не знаю, але хоча б якийсь мінімальний респаун має бути. Я не розумію, чого, чому це з самого початку не зробили, бо це, ну, дуже просто робиться. Але окей. <laughs> Коротше. Е, е, знову ж, те, наскільки тут все прекрасно і красиво зроблено. Дивіться, у нас є айтеми, в яких є level. І дивіться, тут є, е, уважно е, слідкуйте за назвами, є Big Tree, Big Rock і Tree. Ось це просто Tree, а ось це Big Rock. Запам'ятали? А тепер у нас ще є одне місце, ну, типу, є айтеми, а є level, в якому також є об'єкти. І тут ось це Big Tree, а це просто Rock. Тобто, ну, ось це Big Rock, а ось це просто Rock. А ось це tree, ось це Big Tree. Ну, розумієте логіку? Ось це Rock, це Big Rock. Але, <laughs> коротше, про, про, просто забавний факт, забавний факт. Так, що ж, початковий рівень я переробив, що ресурси раз, ну, типу, респавняться.
Треба зараз пройтись по всім іншим рівням, також переробити, щоб ресурси респавнились. Зараз. Треба почекати, я зробив, щоб вони не так швидко респавнились, бо якщо вони швидко респавняться, це занадто просто. Типу, який сенс тоді від нових, від нових островів? Зараз почекаємо. Це достатній час, щоб, щоб почекати. Ось, бачите, ще камінчики зараз спавнились. І типу, на, ну, коротше, од-, на одному острівці складновато буде грати, тому що, типу, воно занадто повільно респавниться, як для одного острівця, а коли буде більше острівців, буде більш цікаво, бо в тебе хоча б респаун ресурсів є вже. Коротше, зараз перероблю всі, всі левели, щоб воно так само працювало. <laughs> Знаєте, що я ще помітив? Св-, свінка не тут. Свінка не об'єкт е, рівня, це просто воно просто існує. Да, люди взагалі прям повністю ігнорують те, що зробили попередні розробники. Я люблю таке. Я люблю таке. Коротше, витратив я час, переробив всі рівні, тепер на всіх рівнях респавняться об'єкти. Що насправді просто легше було б, якщо б з самого початку так робили. Я тут більше, це мене дуже дратує, що більшість, ну, більшість того, що треба зробити, це треба було робити просто з самого початку. Це не так багато часу займає, якщо ти це з самого початку робиш. Де? Ось, дивіться, купив з цього боку. Тут так само воно буде респавнитись. До речі, тваринки, тваринки також будуть респавнитись, не підходь. А ще, до речі, м, те, що мені не подобається, але те, що я навряд чи буду змінювати, це те, що ось тут є скриньки, їх можна відкрити. А, нічого не сталося зі скринькою. Окей, дивно. Коротше, це взагалі просто щось. Нащо додавати щось, що взагалі не працює? О, вовк зараз спавнився. Не. Коротше, так, так хоча б не буде моменту, коли ви повністю без їжі залишитеся. Залишитесь, тому що до цього були моменти, де ви просто без їжі залишаєтесь. І насправді так кажучи, я просто морально не витягую цей проєкт, він мене, ну, він мене дуже сильно виснажує, і я, напевно, <laughs> на цьому зупинюсь. Я, я справ... Коротше, я просто хочу нагадати, що в мене дві роботи, в мене свої проєкти, в мене чотири, окей, три активних YouTube канали. Я не думав, що тут буде <laughs> без образ, я не думав, що тут буде прям так погано, але знову ж, це, це весело, те, що одні розробники ігнорують те, що зробили до них попередні розробники. Або додавати щось, що не працює. Наприклад, ну, окей, почали додавати температуру, там є температура. Так, ну, але не додавали. Ну, не додали. Так краще видаліть, краще видаліть непрацюючу механіку, ніж залишайте її. Те ж саме з усім іншим, типу. Купа всього не працює. Типу, три, три, три різних скрипта, які відкривали вікна. Три різних скрипта, які відкривали вікна. Ви розумієте? Два, в двох різних місцях є, коротше, м, лодка на S працює. Ну, типу, в цьому є логіка, але, блін, серйозно? Ну, це дуже, так, дуже інтуїтивно, що ло-, лодка на S працює, і при цьому можна ось так розвернутись і кататись, коротше. Блін, е, знову ж, тварини, е, не працює по ним обводка через те, що там дві різні, два різних способи обчислення урона. Ну, типу, і через це, типу, нема обводки у тварин, а якщо додати, то воно не буде працювати. Е, е, е. А ще, мені здається, ніщо не відновлює їжу. Коротше, я не можу мене...
М- емоційно дуже виснажує ця гра. У мене відчуття, що, типу, інші розробники. Коротше. А, а, а. Одні розробники ігнорують роботу інших розробників, інші розробники роблять гру так, мов після них ніхто і не буде працювати над цією грою. Ну, типу, якщо. Ну, а. Якщо десять розробників роблять гру без комунікації, це не значить, що ви треба писати, ну, типу, все погано так, що, типу, складно розібратись в тому, що і як відбувається. Типу, знову ж, я купу часу витратив просто, щоб знайти, типу, знову ж, три різних скрипта відкриття вікон в менюшці. Типу, три різних скрипта. Три. Було три різних скрипта. Ви розумієте? Три. Три. Коротше, я емоційно не витримую. А, я зараз помру, бо голод тут, ну, типу, здоров'я тут ніяк не відновлюється нічим. Що, ну, той, хто додавав механіку здоров'я, молодець. Додати здоров'я і не зробити те, що відновлює здоров'я. Прекрасно. А, ну і той, хто лодку зробив, також молодець, що можна вийти з лодки, і вона продовжить плити без тебе. Е, е, е. Знову ж, по посиланню в описі ви зможете знайти мої проекти, вже прям мої проекти. В першу чергу War Factory — це гра, яка вийде через півроку, але вже відносно непогано виглядає. Додайте її до бажаного, ну, типу, якщо ви додасте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви пододаєте або придбаєте якусь іншу мою гру. Дякую за перегляд, всім удачі та бувайте.